Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Під одним із моїх останніх відео одна моя глядачка написала, що там якась жовтенька курочка сидить, трішки задумалася. Ось вона, до речі. Звичайно, друзі, я це помітив, тому що я ж тут постійно біля них. Не знаю, що трапилося раптово, наче в один день була нормальна, а на наступний день, як то кажуть, задумалася. От, і ще у мене, як ви знаєте, є одна стара курка чорна. Вона єдина залишилась, найстаріша. До речі, десь вона. А, он вона виглядає. Он. Вона трішки підчихує, кашляє, он. Так, про тебе розповідаю. От у неї таке буває періодично. І саме для таких випадків у мене є один народний метод, яким я користуюся давно. От, і я б сказав, що він навіть в деяких випадках дієвий. Одразу скажу, що жоден ветеринарний лікар цей метод вам не порадить, жодної наукової аргументації щодо використання цього методу ви не знайдете, але наші бабусі користувалися ним, я також ним користуюся, до речі, дуже давно. От як бачите, вона вже почуває себе досить добре, вже навіть б'ється. Що ж це за метод? Це горілка. Так, друзі, звичайна горілка, не дивуйтеся. От, існує такий народний метод, зараз я вам покажу, як я це роблю. Отже, друзі, як особисто я даю курям горілку, я змочую нею шматочок білого хліба або батон. Мені так зручно, я завжди так, якщо чесно, роблю. І просто беру і кожну курку запихаю. Ось так от. Все, з нею все в порядку. Ось вона, до речі, тут ходить. Після бублика подоїдала кашу, їй набагато краще. <clears throat> От я вже роблю цю процедуру декілька днів, вже в неї навіть повне воло, тобто вона їсть. Одразу, друзі, скажу, що це не панацея. Тобто, ну, <laughs> наприклад, пташиний грип ви таким не вилікуєте. Тому, але якщо от немає у вас ніяких можливостей, чи немає от навіть розуміння того, що трапилося, от одна-дві курки отак от прихворіли, тому я думаю, що принаймні спробувати можна. Скільки давати? Я даю, от ви бачили такий невеликий шматочок, один раз на день. Ну, можна максимум двічі, тобто зранку і ввечері. От.
І ще, друзі, пам'ятайте, що алкоголь може бути надзвичайно токсичним для курей, тому використовуйте його обережно. Чому ж горілка інколи діє? На мою думку, тому що етиловий спирт має бактерицидні властивості, він здатний вбивати деякі мікроорганізми. І тому інколи, можливо, при незначних якихось захворювань, горілка чи вино саме і діють. Можна використовувати не лише горілку, а, наприклад, самогон чи вино. Тобто зрозуміло, що використовувати якісь антисептики для рук, чи там, не знаю, одеколон тройний не можна. От. Мої, до речі, кури з задоволенням їдять і так хліб, просто не кожна хвора курочка захоче самостійно це їсти. А оці от, які не хворі, ось дивіться, з задоволенням цей хліб поїдають. Тому якщо вам, наприклад, потрібно дати більшій кількості курей, можете отак от, наприклад, вони чхають, кашляють, але, ну, скажімо так, ведуть себе активно, їдять, то можна отак от змочити більшу кількість хліба і дати їм, і вони поїдять. Або я бачив, не пам'ятаю, на якомусь каналі чоловік змочував пшоно горілкою, розсипав, і кури з задоволенням йому клювали. Головне, щоб ця горілка потрапила до них в організм. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!